Плакав Майдан, коли сотня летіла туди, де немає назад вороття. Плакав Майдан, коли молодії втрачали назавжди свої життя.
20 лютого 2014 року в середмісті столиці України загинула найбільша кількість осіб – 48. Їх разом з іншими 54 загиблими учасниками мирних протестів упродовж зими 2013-2014 років і п'ятьма активістами Майдану, які загинули навесні 2014 року, відстоюючи демократичні цінності та територіальну цілісність України, назвали Героями Небесної Сотні.
Події того дня стали кульмінацією Революції Гідності. За неповернення до пострадянської моделі відносин між владою та суспільством, відмову від багатовекторності у зовнішньому політичному курсі, утвердження розвитку України як демократичної європейської країни заплачено дуже велику ціну – людські життя.
Із метою вшанування пам'яті громадян, які загинули під час Революції Гідності у боротьбі за ідеали демократії, права та свободи людини, європейське майбутнє України, завдяки яким було змінено хід історії нашої держави, встановлено День Героїв Небесної Сотні.
Героїв Майдану усі пам'ятають і пам'ять і шану усім віддають за дух нездоланний та їхню волю сьогодні в пошані їм квіти несуть.
День Героїв Небесної Сотні покликаний увічнити людську, громадянську і національну відвагу та самовідданість, силу духу і стійкість громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави, гідно вшанувати подвиг загиблих за ідеали демократії, права і свободи людини, європейське майбутнє України.
Це день жалоби, оскільки він пов'язаний із загибеллю громадян під час Революції Гідності та на початку російської агресії на сході України. Але він покликаний ушанувати не смерть, а боротьбу за гідне та вільне життя.
Пам'ять про героїв Небесної Сотні має бути живою, сприяти громадському активізму, консолідації та формувати усвідомлення відповідальності кожного за майбутнє України. Їх назвали Небесною Сотнею українців, які загинули в Києві, на Майдані, на вулицях Грушевського та Інститутській. Вони загинули за честь, за волю, за право бути українцем і за свою батьківщину. Ми маємо всі пам'ятати всіх тих, хто як свічечка згас, хто життя своє молоде віддав за Вкраїну і за нас.